Молитву читає отець Валерій. Пишіть імена для молитов в коментарях та обов'язково підпишіться на канал.
О великий і преславний страстотерпче Христів, святий Юрію Переможче, воєводо небесних сил, що мечем правди розсикаєш пітьму, що, як лев могутній, сокрушаєш супротивників Божих, що світлом віри поборюєш темряву беззаконня. Ти, що коли з'явився, як блискавиця праведна, що став муром непохитним проти напастей ворожих, що списом благодаті пронизав змія пекельного, нині стань нам оборонцем і захистом від підступів лукавих, від чарів поганських, від дихання смертоносного, що повіває з вуст неправедних. До Тебе, воєводо Христів, припадаємо нині, в покорі сердець наших і в смиренному благанні,
бо обступили нас темрявні діяння, бо руки беззаконних тягнуться, аби сплести сіті на шляху нашому, бо язики лихі шепочуть слова злі, що, як отрута гадюча, проникають у доми праведних, несучи розлад, скорботу і плач.
Але ж чи ж може ніч подолати світло дня? Чи може пітьма перемогти світанок? Так і нині, святителю Божий, стань для нас тим світлом, що розсіє темряву, стань щитом, що відіб'є стріли ворожі, стань вогненним мечем, що відсіче всі узи неправди. Бо знаємо, що ніщо не діється без відома Господа, що випробування, які на нас находять, є дозволом Божим для випробування віри нашої. Але ж чи не сказав Спаситель: просіть, і дано буде вам, шукайте, і знайдете, стукайте, і відчинять вам. Тому нині просимо і молимо і благаємо, хай припиниться зло, що підступає до порогу нашого, хай розвіється дим ворожнечі, хай зруйнуються задуми нечестивих, хай полум'я молитви нашої спалить всі лукаві помисли, що пущені на нас, немов стріли отруйні. О Юріє святий, чи не ти розтрощив ідолів неправди, чи не ти рукою своєю зруйнував бісівські храми, чи не ти вразив змія, що тримав народ у страху й темряві? Так нині врази всі злі помисли, що повстають проти нас, розтрощи всі дияволські пута, що накинуто на наші душі і тіла, погаси полум'я ворожнечі, що тліє під порогом наших домів. Бо що є лукавство людське перед величчю Божою? Що є злоба сусідська перед праведністю небесною? Як порох, що розвіюється вітром, так нехай розвіються всі дії нечестиві, що повстають на нас, нехай розсиплеться в прах зло, що прагне укоренитися в наших оселях. Молю тебе, святий Юріє, мечем твоїм небесним розсічи всі узи неправди, розірви всі злі обітниці, що були покладені на руйнування наше, розламай всі печати темряви, що затуляють нам шлях до світла Божого. Бо хто ми є, як не діти Господні, що прагнуть жити в мирі, що бажають творити благо, що шукають царства Його? Чому ж має зло правити над нами? Чому має володарювати кривда? Чи ж не суддя є Господь, що кожному віддасть по ділам Його? Так нехай нині відступить від нас тінь недоброго слова, нехай змовкнуть голоси, що шепочуть кривду, нехай згасне вогонь ненависті, що палає в серцях злих.
Як вода, що очищує осквернене, так нехай благодать Твоя зійде на нас.
О Юріє святий, хай змиє все зло, що впало на нас, хай очистить оселі наші від усякої скверни, хай стіни наші будуть захищені молитвою, хай двері наші будуть опечатані ангелами, хай мир Божий осенить кожен куток нашого дому, щоб не було місця темряві, щоб ніяка рука нечестива не змогла проникнути крізь покров Твого заступництва.
О, мученику Христів, що вінець прийняв від Господа за страждання свої, що торжествуєш у славі небесній, нині піднеси меч свій за нас, стань, як вогняний страж біля домів наших, віджени всяку нечистоту, не допусти духів тьми наблизитися до оселі праведної, хай не мають вони сили шкодити, хай знеможуть у своїх діяннях, хай повернуться плоди їхніх рук на них самих, щоб побачили вони істину, щоб відступили, щоб впали на коліна перед Господом і в покаянні своїм змили вину свою.
Бо немає сили в темряви перед світлом, немає влади у зла над добром, немає правди в устах брехливих. Як сонце сходить і проганяє ніч, так нехай нині підніметься над нами благодать Божа, нехай сяє над нами світло небесне, нехай станемо ми, немов град, оточений стінами незламними, немов корабель, що не боїться бурі, немов дерево, глибоко вкорінене у ґрунт правди.
Нехай за молитвами святого Юрія стане спокій у домі нашому, хай радість наповнить серце наше, хай мир Божий, що перевершує всяке розуміння, оселиться між нами, щоб ми могли прославляти Господа, щоб ми могли служити Йому в радості, щоб ми, визволені від усякого зла, співали: благословенний Бог, що явив нам милість свою, що не залишив нас у руках ворогів, що дав нам силу, що утвердив нас на камені непохитному.
Бо тобі, о Юрії Переможче, віддаємо подяку і славу, бо ти є оборонець вірних, бо ти є переможець демонських сил, бо через тебе являється нам захист Божий. Нехай нині і повсякчас і на віки віків слава Господу нашому, що творить правду і захищає дітей своїх. О великий воєводо небесних сил, святий Юріє Переможче! Ти, що стоїш у славі небесній, немов світоч невгасимий, що зіркою осяюєш путь праведників, що полум'ям небесного меча розсікаєш темряву ворожу, нині прихили вухо своє до моління нашого. Ось оточили нас тіні, що шепочуть у темряві, що тчуть сіті обману, що дихають заздрістю і лихом. Встань, як грім над землею, як блискавиця небесна, що спопеляє нечисть. Віджени духів злих, що слів не мовлять, а лише чорну злобу несуть у серцях своїх, що очима палять, що руками невидимими будинки оскверняють.
Поглянь, о мученику Христів, як звиваються довкола нас тіні, як вітер заздрості, мов пустельна буря, заносить піском лихослів'я двері наші, як намагнічене зло тягнеться до наших домів, прагнучи скувати нас невидимими путами. Чи ж не знаєш, що сусід, у серці котрого немає Божого світла, стає, немов той вовк у овечій шкурі, усміхається, а в думках своїх готує прірву. Простягає руку, а за спиною вже гострить меч заздрості. Так нині, о переможче небесний, розсічи ці пута, розірви невидимі сіті, щоб не обвили вони наших ніг, щоб не сплутали доріг наших, щоб не затьмарили правди Божої в очах наших. Ти, що списом пробив хребет змієві, що сокрушив голову його, що не залишив місця для його влади, нині врази всі темні замисли, що повстають проти нас. Як вітер не дозволяє гнилиці триматися на дереві, так нехай і твоєю молитвою відлетить від нас усе лукаве, що підступно наслано, хай розсіються наклепи, хай осоромляться ті, хто зводив наклепи, хай застигнуть язики, що ворожили, щоб не зміг ніхто з них мовити більш лихого слова на нас. О Юріє преславний, що є сила людська перед силою Господною? Що є чари погані перед світлом істини? Чи може пісок витримати бурю? Чи може тінь встояти перед сонцем? Так нехай нині розпадеться всяка сила зла, що стала проти нас, нехай каміння обмови покотиться геть від порога нашого, нехай ті, що задумували зло, самі спіткаються об свій же намір. Хай розсиплеться в пил усе, що було сплетене лукавством, хай під руками тих, що творять беззаконня, обернеться їхнє діло на попіл, хай замість успіху зустрінуть вони падіння, хай замість радості їх наповнить страх і сором. Бо ти, святий Юріє, є тим, хто звитягу дарує тим, що у правді стоять. Як стіна непохитна, стань довкола нас, як охорона небесна, покрий оселі наші, щоб навіть подих нечестивця не торкнувся нашого життя. Хай кожен, хто спробує нас звести, сам упаде. Хай кожен, хто мовить кривду, не зможе більше говорити. Хай ті, хто бажають нам руйнування, побачать власний дім зруйнованим. Бо Господь є суддею справедливим, бо немає таємного, що не стане явним, бо ніхто не може перемогти того, за ким стоїть Бог і його святі. Поглянь, о великомученику, як шукаємо ми захисту, як не спимо вночі, відчуваючи холод дихання нечестивого. Як важко жити, коли зло стукає в двері, коли кожен день несеш на собі важкий тягар чужої ненависті. Але ж ти, Юріє, не раз кидав виклик темряві. Чи ж не ти, ставши на поле бою, не злякався сили ворога? Чи ж не ти, очима чистими глянувши на змія, не здригнувся, але вдарив його списом так, що більше він не зміг повстати? Так і нині, вдар по наших ворогах, щоб не змогли вони більше піднімати руку на нас. Як роса зранку освіжає висохлу землю, так нехай Твоє заступництво освіжить наші доми, нехай вимиє все скверне, нехай винесе за межі порогів наших усе, що не від Бога.
Як буря зриває старе листя, так нехай молитва наша через тебе очистить наші оселі, щоби не лишилося нічого, що принесло б зло чи розбрат. Хай земля відвернеться від тих, хто з нечистими помислами ходить, хай темрява поглине їхні думки, хай не знайдуть вони дороги до нас. О переможче! Коли меч твій падає, немає тому, хто устоїться. Коли слово твоє звучить, ніяка брехня не встоїться перед ним. Так нехай же нині меч твій опуститься на всі замисли лукаві, нехай розсиче їх навпіл, нехай змете їх, немов порох. Нехай стане спокій над нашим дахом, нехай станеться мир між нами, нехай стане ясно, що ми – діти Божі, а не раби страху. Хай, о великий угоднику, голос наш буде почутий. Хай молитва наша буде немов дим кадильний, що підноситься до неба. Хай знаємо ми, що не в пустоту благаємо, але що слово наше буде почуте, що діло наше буде захищене, що серця наші будуть укріплені благодаттю Божою. Хай славиться Господь, що дає перемогу вірним своїм. О преславний і многосильний Юріє Переможче, лицарю небесного воїнства, меч правди і щит благодаті, стовпе непохитний у бурях життєвих. До тебе нині, як мандрівник, що заблукав у пітьмі, простягаю руки свої, бо оточили мене хвилі злі, захитався мій човен на морі людських заздрощів, здійнявся вітер неправди і хоче потопити мене в глибині чорній. Але чи ж може знищити праведного сила лукавих? Чи може слово облудне здолати того, хто в Господі силу свою знаходить? О, Юріє, ти, що у світлі Божої істини ходиш, ти, що лицем не відвертаєшся від зла, але знищуєш його коріння ще до того, як воно вгрузне в землю, будь нині моїм оплотом і стіною, що жоден ворожий меч не зруйнує. Як місяць править нічним небом і не дозволяє темряві зжерти світло, так і ти, святий воїне, не дай, щоб пітьма людської злоби поглинула мене. Як вітер гасить зле полум'я, що прагне пожерти ниву, так і ти, вітре правди Божої, погаси цей вогонь, що таємно запалено під дверима моїми, щоб не зміг він розгоритися, щоб не зміг він пожерти стіни оселі моєї. О, хто ж, окрім тебе, може стати проти сили отруєної злоби, що, немов тінь, повзе невидимо, що проникає в кожен куток, що осідає в повітрі, як чорний попіл від спаленого дерева?
О, великий стражу віри, розвіюй нині той морок, що змішав правду з кривдою, що напустив туман брехні, що засіяв сумніви в серцях тих, хто ще вчора не знав, що таке злість.
Як розступається тьма перед сонячним промінням, так нехай нині розступляться всі сіті, що поставлено навколо мене, всі пастки, що ховаються в темряві. Нехай відкриються очі тим, що засліплені ненавистю, хай розкриються серця тим, що просякнуті жовчю. Нехай слово Твоє стане, як грім, що пробуджує сплячих, що змушує здригнутися тих, хто гадали, що залишаться непоміченими.
Бо чи не є лукавство сусідське тим самим змієм, що підповзає тихо, що чекає слушної миті, щоб ужалити? Хто ж, окрім тебе, може стати супроти цієї сили, що діє в пітьмі, що не знає світла, що боїться правди, як нічний звір боїться ранкового сонця? Як молот, що розбиває камінь, нехай слово Твоє, Юріє Переможче, розтрощить їхні наміри, нехай погасне на устах їхніх отруйний шепіт, нехай руки їхні ослабнуть і не зможуть більше чинити зла. Поглянь, як серце моє знемагає, як кожен день сповнений страху, як кожен погляд чужий здається мені підозрілим. Ой, як тяжко жити, коли знаєш, що за спиною твориться неправда, що в думках чужих оселилося бажання зла. Але ж чи не є Господь суддею справедливим? Чи не є він тим, хто знає серце кожного і не дозволить, щоб невинний був покараний? Так і ти, великий Юріє, стань нині тим, хто понесе цей суд праведний, хто приведе на світло все, що ховається в пітьмі. Як хвиля змітає написане на піску, так нехай благодать Твоя змиє всі сліди ворожої дії. Як буря розганяє пил, так нехай Твоя сила розвіє все лихе, що мовчки крадькома просочилося в моє життя. Як вогонь очищає срібло, так нехай нині очиститься мій дім від усякої скверни, нехай стіни мої стануть неприступними для нечистого, нехай уста мої не промовляють страху, нехай очі мої не бачать зла, нехай душа моя більше не відчуває гніту чужої злоби. О Юріє, що сокрушив силу темряви, ти, що не лишив змієві надії, так і нині зроби, щоб усяка порча, що поставлена проти мене, ослабла, щоб сама впала, щоб розсипалася, як листя сухе під ногами осіннього вітру. Хай ніщо не стоятиме між мною і миром Божим, хай не буде більш муки від неправди людської, хай не отруюється більше моя їжа, хай не гіркне вода, хай не мерзне моя душа від несправедливості. Нехай за молитвами Твоїми стане твердою моя дорога, хай буде міцним дах над головою, хай не буде місця страху у моєму серці. Нехай ті, хто бажали мені руйнування, самі пізнають власну слабкість. Нехай ті, хто задумували зло, побачать його повернутим на себе. Нехай всі, хто брехали, замовкнуть. Нехай всі, хто творили підступи, більше не знайдуть дороги до мене. Бо Господь є моєю силою, бо Його святі є моїм захистом, бо Ти, Юріє Переможче, є моїм оборонцем. Ніхто не зможе перемогти там, де стоїть Бог. Нехай нині відступлять усі сили темряви. Нехай станеться це за святими молитвами Твоїми, о Юріє Переможче. Нехай восіяє світло Божої правди, що не знає кінця, що не має меж, що осяює все, що від нього. О великий воєводо Христовий, святий Юріє Переможче, Як сонце розсикає ранковий морок, так і ти, світлоносний, у правиці своїй несеш полум'я правди, що не знає згасання. Як вогняний спис, спрямований на змія лукавого, ти став оплотом для всіх, хто волає до Господа у скорботах. Сотні разів ти зринав у битву, не вагаючись, не хитаючись, не лякаючись темряви, бо знав, що з тобою стоїть сам Всевишній. Чи ж може пітьма поглинути того, в чиїх грудях горить полум'я віри? Чи ж можуть чари неправди подолати меч Господній? Нині же я, раб смиренний, у покорі серця, у трепетному очікуванні, стою перед тобою і молю, стань нині моїм захистом, як колись був захистом для тих, хто сподівався на небесну поміч. Дивись, як важким тягарем ліг на мене подих чужої злоби. Чи я знав, що вустами, що ще вчора благословляли, сьогодні буде кинуто прокляття? Чи я здогадувався, що очі, що дивилися з привітністю, обернуться вікнами до темної безодні? О, святий, слова людські подібні до вітру, інколи несуть прохолоду і життя, а інколи жар отруєний, що палить, що сушить душу, що спустошує серце. Чи ж не чув ти їхніх шепотів уночі? Чи ж не бачив їхніх рук, що сплетали вузли злого замислу? Вийди ж на захист мій, святий лицарю Господній, підними щит свій проти слів, що несуть отруту, щоб не дісталися вони до душі моєї, щоб не зранити їм мене, щоб не залишити мені шрамів, що не гояться. Як вода точить камінь, так злі слова точать долю людську. Спочатку вони дрібні, неначе краплі, що падають у темряві, та з часом стають потоком, що може розламати навіть найміцніше. Віджени цей потік, святий Юріє, зупини його в самому зародку. Нехай слова облудні повернуться до тих, хто їх промовляє, нехай побачать вони відображення своїх помислів, нехай злякаються темряви, яку вони вирощують у власних серцях. Як золото очищається в горнилі, так нехай нині вогонь Господній очистить простір довкола мене, нехай вимиє з моєї оселі все, що не є світлом, нехай вигорить геть усе, що принесено злими руками. Чи не сказано було, що посіє людина, те й пожне? То нехай ті, хто сіють ворожнечу, пожнуть самі розбрат. Нехай ті, хто мовчки творить зло, самі зустрінуть мовчазний холод власного зла. Хай ослабнуть їхні руки, що тягнуться до неправди, хай замовкнуть язики, що нашептують отруйні слова. Бо не може дерево гірке приносити плоди солодкі, і не може серце, наповнене темрявою, родити любов. О, великий захиснику, ти, що воюєш не мечем, а істинною правдою Божою, ти, що не маєш страху перед лицем жодної неправди, будь нині моїм оплотом. Зачини переді мною брами ворожих замислів, загороди всі дороги, якими може прийти зло, оточи мене невидимим муром, що не розіб'є жодна підступна рука. Нехай станеться, як у книгах древніх, нехай ті, хто бажають зла, самі знайдуть його на власному порозі. Хай побачать власні наміри, мов у дзеркалі, і хай здригнуться від страху.
Як вода не може змішатися з вогнем, так нехай не змішається неправда з моїм життям. Як камінь тоне в морі, так нехай потонуть усі замисли нечестивих у глибинах Божого суду. Нехай стане перед їхніми очима світло істини, нехай усвідомлять вони свої діяння, нехай відкинуть зло, що росте в їхніх серцях, поки не стало воно їхнім прокляттям. Як ранкова роса зникає перед сонячним світлом, так нехай зникне всяка заздрість, хай розчиниться, хай розсіється, хай не залишиться від неї навіть сліду. О, переможче меч Божий, що сокрушає твердині зла, глянь нині на мене. Не дай мені впасти, не дай мені похитнутися у вірі, не дозволь, щоб страх проник у серце моє. Бо Господь мій міцна твердиня, і ти, його слуга вірний, є стражем над оселею моєю. Нехай уночі не боюся я погляду злого, нехай уранці не чую я шепотів підступних, нехай у серці моєму буде лише спокій, що приходить від Бога, що не знає хитань, що стоїть непорушно. Як дерево, що глибоко пустило коріння, не хитається вітром, так нехай і я не зламаюся під тиском неправди. Як гора, що стоїть віками, не падає під ногами ворогів, так нехай і дім мій стоятиме, не торкнутий руйнівною заздрістю. Як море, що живе за законами Божими, не розливається без наказу Всевишнього, так нехай і моя доля не зміниться через замисли людські, але лише через волю Господню. О святий Юріє, великий стражу правди, нині ж яви силу свою. Дай мені знати, що зло не має влади над тим, хто в Бозі шукає порятунок. Дай мені побачити, як відступає темрява, як розбігаються ті, що плели пастки. Дай мені почути тишу, в якій немає більше шепотів злоби. Дай мені і зрештою свободу від усіх пут, що накинуто на мене без мого відома. Нехай нині станеться, що темрява розсіється, що злі думки розвіються, що слова лихі втратять силу. Нехай залишиться лише світло, лише правда, лише Божий спокій, що сильніший за будь-яку бурю. Бо з тобою, Юріє, немає перемоги для ворогів, бо з тобою стоїть сам Господь, що править світом. Амінь.
Дякую за перегляд. Ми всі виконуємо місію Господню. Поділіться цією молитвою з тими, кого любите.